Ти вже в грі. Питання лише в тому, чи граєш ти свідомо. Ми всі шукаємо любов, опору, достаток, своє місце і призначення. Проходимо різні життєві уроки, біль, злети і падіння, поки не зрозуміємо, що найважливіше – це не фініш, а сам шлях. І в цій грі життя всі ми проходимо свої рівні. Від боротьби й супротиву до довіри та любові, від пошуку шляху до служіння. Але більшість людей йде цим шляхом наосліп, а саме ти можеш пройти його інакше. Я запрошую тебе в поле провідника. Це не просто гра, не марафон і не курс. Це серія подій, де ти будеш пізнавати себе, проходити через свої рівні і навіть зрозумієш, чи готова ти вести інших. Можливо, саме зараз починається твій шлях провідника. Підпишись і слідкуй за знаками, щоб не пропустити вхід на новий рівень.